Участь у святій заповіді, яку нам Ісус Христос зоставив для того, щоб ми вспоминали той подвиг, який Він звершив на хресті, це особиста подія для кожного християнина, і звісно, що кожен з нас має готуватися до, до цієї події. По нашій традиції ми звершуємо це кожну першу неділю. А, можна робити це хоч кожен день, хоч кожну неділю, але ми вирішили робити це кожну першу неділю. І, звісно, я так думаю, що кожен християнин якось по-своєму готується. Постове служіння – це служіння, яке збирає всю церкву для того, щоб разом переосмислити своє життя, своє духовне життя і ще раз підготуватися, помолитися для того, щоб наступного дня у першу неділю в місяця взяти разом з церквою участь у цій святій заповіді хліболамання. Це дуже така цікава подія, постове служіння, тому що збираються, я так думаю, так вважаю, збираються самі віруючі люди. Ну, я ні разу ще не бачив, щоб приходили гості до нас. Це тільки віруючі люди, які прийшли з конкретною ціллю підготуватися до завтрашнього дня. І вони аналізують своє, свій духовний стан, своє життя. Є можливість помолитися разом з браттями та сестрами, помолитися тет-а-тет, духовно предстати перед Господом, або помолитися за інших людей, разом поспівати благословених пісень вокально або за участю групи. Ну, за всяк час це виходить вокально. Це така духовна дуже атмосфера. Послухати Слово Боже, помолитися разом з усією церквою, коли кожен, хто приходить на постове служіння, може звершити молитву прямо з свого місця, гучно, щоб всі почули і всі разом восхвалили нашого Господа Бога і сказали Амінь. Це дуже така короткочасна подія, але дуже фундаментальна для життя церкви. Церква збирається для того, щоб підготуватися для участі у святій Господній заповіді хліболамання. Я би радив кожному нашому члену церкви просто хоча б раз прийти на постове служіння для того, щоб побачити це. Ну, за всяк час до нас ходить переважно там п'ятдесят-сто людей, може там трошки більше, але е, з часом людей ходить все більше і більше.
І це дуже, це дуже корисно для кожного християнина а, мати таку церковну підготовку разом. Звісно, що кожен з нас це робить індивідуально, але постове служіння – це той час, коли ми можемо провести всією церквою. Всією церквою помолитися, порозмірковувати над Словом Господнім. Я заохочую, браття і сестри, кожного з вас по вашим можливостям або шукати таку можливість для того, щоб ви могли відвідати постове служіння. Дуже раді будемо, якщо церква буде дружньо брати участь у постовому, а тоді і у недільному служінні з хліболамання. Слава Ісусу Христу!